Юху та його друзі.
Уперед!
Юху, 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 наша дружба назавжди.
Юху!
Вірні друзі прийдуть і врятують із біди.
Юху!
До пригод всі разом залюбки ми помчимо.
Юху!
А як прийде ворог, відсіч теж йому дамо.
Разом!
Грініт – райський острів для звіряток і птахів. Та сюди проникло трійко недругів лихих.
Лихих!
Мріють захопити суперсили джерело, стати всемогутніми, сіяти тут зло ми не дамо.
Ні за що!
У красуні Пенні неймовірно гострий слух, а веселе Чіву фантастичний має нюх.
Юху!
Юху!
Руді винахідник.
Лемі всюди шлях знайде.
Юху мчить, як вітер, до пригод усіх веде.
Юху!
Юху, Руді, Пенні, Лемі, Чіво, разом п'ять!
Нас п'ять!
Ми п'ятірка друзів разом не розлий вода.
Юху!
Де панує дружба, там не станеться біда.
Ні!
Нас щодня чекають чарівні нові світи.
Так!
В пошуках пригод рушай із нами, друже, йти.
Юху!
Ми найкращі друзі. Пошукаймо щось цікаве по телевізору. Невдовзі розпочнеться змагання "Ми найкращі друзі". Тож приєднуйтеся. Якщо у вас є група із 4 друзів, ви можете взяти участь у змаганні. Команда-переможець отримає квитки на острів фантазій. Чого чекаєте? Реєструйтеся зараз. Острів фантазій? Потрапивши туди, мрієш залишитися назавжди. Рай на цій планеті. Мені так кортить туди. Чуєш, Купсе, я хочу взяти участь у змаганні найкращих друзів.
Я не проти, але у рекламі сказано, що треба четверо для реєстрації. Хто міг би приєднатися до нас?
Чесно кажучи, навіть не знаю. У тебе є ідеї?
Здається, є.
Що відбувається? Чому крокодили нас зібрали? Що вони знов замислили?
Вітаю, любі друзі з Грініта. Ми зібралися сьогодні, щоб зробити для вас оголошення.
Ми дуже дошкуляли вам своїми витівками, але сьогодні ми просимо у вас пробачення. Нам дуже прикро.
Присягаємося, що більше ні за що не образимо нікого з вас.
Якщо ви не проти, ми за дружбу між нами.
Тож, як хтось із вас хоче подружитися з нами, то звертайтеся. Ті двоє знов щось замислили.
То як тобі мій виступ?
Дуже переконливий. Я теж непогано зіграв, еге ж?
Стань другом Упса та Купса. Чому ніхто не хоче з нами подружитися? Кажуть, ви, хлопці, друзів шукаєте. Еге, так.
Дуже радий це чути. Мене звати Картер. Подружимося. І з тобою? А що, якась проблема? Бо зараз ударю. Жодних проблем. Будьмо друзями. Даруйте. Можна подружитися з вами трьома? Тільки не мрійте марно, найгарніше з-поміж вас я. Просто я таки народився.
Смачно.
Можете їсти тихіше. Спробую. Це справді страшенно смачно. Чи ж я не просив їсти тихіше? Це було боляче. Картер сказав, що більше не хоче з вами дружити, і пішов. Що? Мені прикро це казати, хоч я і намагався, та теж не можу дружити з вами. Чому ні? Бо ви двоє не такі вродливі та юні, як я, і це нестерпно. Тож прощавайте. Не йди.
Якщо ти підеш, у нас більше не залишиться друзів.
Відпустіть мене.
Як сумно. Ніхто не хоче дружити з нами.
Привіт, шукаєте друзів?
Так, шукаємо.
Тоді я прийшла правильно. Не сумнівайтеся, вам пощастило знайти таку подругу, як я. І поки я не забула, розкажу про себе. Мене звати Лора. Правда ж у мене солодкий голос? Найбільше я люблю говорити. Також люблю.
Лишенько вухам не вірю, а я думав, що Чіву найбалакучіша у Грініті. Я не можу з нею дружити.
Не кажи так. Якщо ми її проженемо, жодна інша тварина з нами тут не дружитиме. Пропоную потерпіти її до кінця змагань.
На чому я зупинилася? Почну спочатку. Цікаві спогади з дитинства. Батьки навчали мене літати, але я боялася.
Вона надто балакуча.
Ти хоч колись замовкнеш?
Було дуже страшно. Даруйте, та я ніколи не мовчу. Мені стає нудно без балачок.
Пробачте, а можна з вами дружити? Я слабкий, і у мене зовсім немає друзів.
Навіть не знаю, він не занадто слабкий.
Та він один із небагатьох, хто хоче дружити з нами, тож треба терпіти.
Друзі, зачекайте.
Чому ти такий повільний?
Такий повільний і слабкий друг – це ганьба для нас усіх.
Пробачте, я спробую стати кращим, швидшим і сильнішим.
Ти цілий?
Пробачте, я спробую стати кращим, швидшим і сильнішим, обіцяю.
Як гадаєте, хто виграє цьогорічне змагання «Найкращі друзі»? Вітайте першу команду. Привіт Карамелю та хлопці. Привітайте оплесками Карамеля з друзями. Так.
Привітайте другу команду «Крокодили, птах і лосеня».
Відколи ці двоє подружилися з Упсом і Купсом?
Я не знаю.
Вітайте останню команду переможців минулого року Юху та його друзі. Цього року вони теж у грі. Представлю суддів змагання «Найкращі друзі». Невдовзі розпочнеться перший раунд змагань, і нам цікаво почути його умови. Більш детально про перший раунд розкаже нам Руні. Тобі слово, Руні. У першому раунді ви заробляєте бали тим, як ладнаєте між собою, коли ви разом відпочиваєте. Вам не треба робити щось спеціально, просто будьте собою. Цей раунд ми точно виграємо.
Не сумніваюся.
Привіт.
Привіт, як ви?
Нам цікаво, як ви ладнаєте між собою, коли відпочиваєте разом. Хотів запитати, бо я помітив, що ви спали. Чому ви спали? Хіба ви не маєте активно проводити час разом?
Ми завжди спимо, коли збираємося разом. Хіба ви не маєте гратися в ігри чи спілкуватися? Це відпочинок разом.
Справді, це дуже слушна думка. Щоразу, коли ми збираємося, єдине наше заняття – це сон. Цікаво, коли судді дійдуть до нашої команди.
Мені нудно. Дозвольте знову розповісти вам про себе.
Годі, годі вже! Ти просто нестерпна. Ти могла б хоча б трохи помовчати.
Пам'ятаєте, яке моє улюблене заняття?
Увага! Дивіться! Судді йдуть. А що ми мали робити?
Згадав. Вправи для губів.
Саме так. Завжди розігрівайтесь перед промовою, як я.
Неодмінно? Покажи, як це робити.
Повторюйте за мною.
О, мені надто важко.
Як ти? Відпочинь, якщо втомився.
Я зможу, повірте.
Як прикро, у мене серце крається, коли я бачу твою слабкість.
Бачу, вони здатні домовитися, що зараз робитимуть.
І вони співчувають своєму хворому другу. Я розчулений.
Яка зворушлива поведінка.
They're
Вони пішли.
Не змушуй нас повторювати ті дурниці.
Чому ти такий слабкий? Неприємно на тебе дивитися, друже. Юху та його друзі, схоже, щасливі, як завжди. Ти згоден?
Так,
Приємно бачити таку єдність всередині команди.
Закінчився перший раунд. Невдовзі ми оголосимо бали команд, тому не розходьтеся. Карамель із друзями отримують 100 балів. Крокодили, птахи, лосеня 200 балів. Юху та друзі 150. Лео, один із суддів, розповість нам про другий раунд. Тобі слово, Лео. У другому раунді команда продемонструє свій співочий талант. Усі отримують бали за те, наскільки добре співатимуть разом, тому постарайтеся.
Співочий талант? Ні, ми точно не обдаровані співаки.
Якщо зірвати команді Юху всі репетиції, ми зможемо виграти.
Так, твоя правда.
Що ж, друзі, постараємося виграти цей раунд. Ми все це вміємо.
А вже ж!
Отже, розспівуємось. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Друзі, погляньте, я бачу кілька подарункових пакунків.
Це подарунки для нас? Мені подарували джип. Оце так.
Це ж треба. Яка ж я гарна.
Аж не віриться, що їх так легко відволікти. Вони вже й забули про співи.
Ми виграємо цей раунд.
Як щасливим хочеш стати, спробуй ти не сумувати.
А роби, як ми, так само, у долоні плески з нами.
Ого, у Упса та Купса таки є співочий талант. Щоправда, у лосеняти нежить. Та він теж дуже старався. Молодці, друзі! А зараз для нас заспівають Юху та друзі.
Юху, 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 ця дружба назавжди прийде на допомогу і виручить з біди, і виручить з біди.
Вони недостатньо тренувалися і співають недоладно.
Ми точно виграємо цей раунд.
Упсе, тікай!
Невеличкий інцидент затягнув цей раунд. Настав час оголосити фінальні бали трьох команд учасниць.
Так.
Карамель із хлопцями 200, крокодили і птах 300, Юху з друзями 150.
Ура! Ми виграли змагання!
Може, вони і виграли, та вони не найкращі друзі у цьому змаганні.
Що? Ми виграли?
Друзі не кидають одні одних в біді, тому ми вирішили зняти трохи балів у крокодила, птаха та лосеняти. Пробачте.
Не може бути!
Так.
Друзі, погляньте сюди.
Це Упс та Купс, які були обрані недобрими друзями. Може, годі сваритися і час знайти спільну мову. Карамель шпигун. То на всіх цих зображеннях ми бачимо Карамеля?
Так, босе.
Використаємо Карамеля як шпигуна, адже він уміє маскуватися. Візьміть.
Що це, босе?
Якщо Карамель проковтне хоч краплину, почне виконувати усі наші примхи і бажання. Карамелю!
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 Як боляче. Стривайте. Звідки ви знали, що я тут?
У тебе провал із маскуванням.
Хто б казав? Ви точно не маскуєтесь.
Насправді можемо.
Що це таке?
Це зілля допоможе тобі покращити маскувальну здатність.
Справді, супер. Можна мені скуштувати?
Можна, але один ковток.
Гаразд. Голова розболілася.
Карамелю, відтепер ти виконуєш наші накази, ясно?
Гаразд, наказуйте, я все зроблю. Куди ти йдеш, Карамелю?
Принеси нам план електростанції.
Я йду додому. До зустрічі згодом. Ось план електростанції.
Дуже добре. Що ще наказати йому зробити?
Може, нехай зруйнує майданчик, де бавиться Юху з друзями.
Чудова ідея, брате.
Карамелю, переконай усіх погратися в іншому місці, а тим часом зруйнуй майданчик.
Слухаюся. Усім привіт! Хто хоче погратися зі мною у хованки?
Гаразд, ходімо.
Хто перший шукає?
Зіграймо у камінь, папір, ножиці. Я шукатиму, ви йдіть ховайтеся.
Як я завжди кажу, ти ж ненавидиш шукати.
Нічого, цього разу шукатиму я. Ховайтеся у лісі. Там більше місць для хованок.
І справді, у лісі найкраще ховатися.
1, 2, 3, я йду шукати.
Переконай усіх погратися в іншому місці, а тим часом зруйнуй майданчик.
Лемі,
Прокинься, прокинься.
Уже кінець? А куди втік Карамель? Скажіть. Ого! Він хоч намагався нас знайти.
Не знаю, він сюди не приходив. Мені стало нудно, тож я просто вийшов.
Саме так. Ми усі його чекали, та він сюди не дійшов.
Так і було. Карамелю, звідки ти прийшов? Чому ти нас не шукав? Я не зміг знайти жодного з вас, пробачте.
Карамель добре вміє тільки ховатися сам. Друзі, ви зголодніли? Ходімо до мене. У мене там море їжі. Ходімо, мерщій.
Чудова ідея.
Хто зруйнував майданчик? Що тут сталося?
Хто міг так вчинити?
Усе гральне обладнання виведено з ладу. Мене це засмучує. Пеммі, усім стане краще, якщо підемо до мене і трохи поїмо.
Я не хочу, піду додому відпочивати. До зустрічі.
Уперше бачу, щоб Карамель відмовлявся від частування. На нього не схоже.
Карамелю, ти добре впорався.
Наступний у списку водний бак. Треба його знайти і якнайшвидше вивести з ладу.
Гаразд, зрозумів. Телебачення не працює. Ви помітили? Сьогодні суцільні аварії.
Карамелю, ми не знали, що ти теж завітаєш.
Я залюбки щось би з'їв.
Звісно, пригощайся.
Мені здається, хтось навмисно знищив електростанцію і пошкодив майданчик. Я впевнений, мої внутрішні відчуття не підводять.
Хто б це не був, він не дістанеться водного бака у підвалі будинку Юху. Той водний бак дивовижний. До нього можна дістатися, тільки змивши унітаз Юху.
Ци, Чіву, нікому не кажи, що водний бак у підвалі мого дому. Ти хочеш поставити водопостачання під загрозу?
Не вигадуй, Карамель наш друг.
Треба знайти і вивести з ладу водний бак.
Я тебе люблю, я тебе люблю. Що? Що? Невже вітер збив мою чашку?
До водного бака можна дістатися, змивши унітаз.
Але ж мало хто знав, що водний бак у підвалі мого будинку.
Точно, хто б взагалі міг зробити таке?
У мене є докази, які вкажуть на те, хто стоїть за псуванням майданчика, телевежі і водного бака.
Годі вихвалятися, показуй.
Я встановив камери спостереження в усіх куточках Грініта, щоб запобігти порушенням порядку. Побачимо, хто винуватець.
Очам не вірю. Це зробив Карамель?
Упс та Купс можуть бути причетні. Ходімо усі до Карамеля.
Дивіться.
Що вони кажуть, Пемі?
Невдовзі скінчиться дія зілля.
Не хвилюйся. Якщо він вип'є ще, то й надалі перебуватиме під нашим контролем і коритиметься наказам. До дна, Карамелю.
Лишенько, Упс та Купс контролюють Карамеля завдяки зіллю.
Ясно. Треба негайно створити протиотруту для Карамеля.
Руді, якщо Карамель вип'є твоє зілля, він знову стане собою.
Звісно, що стане.
Привіт, Карамель прийшов.
Карамелю, я приготував це для тебе. Скуштуй. А що це, Руді? Просто скуштуй. Це смачно. У голові паморочиться, що зі мною відбувається. Поясніть мені хтось.
Упс та Купс увесь день контролювали тебе завдяки гіпнозіллю.
Що? Упс та Купс контролювали мене весь день? Пробачте, друзі, я не тямив, що роблю. Я змушу тих негідників заплатити за те, що вони зі мною зробили. Але сам я не впораюся. Ви мені допоможете?
Смакота.
Я згоден. Що це за шум?
Перевірмо, що там. Ого, та це ж гігантський кавун. Ні, це бомба.
Успішно! Карамелю, як у тебе справи?
Я вже закінчив.
Ні, наша їжа зникла.
Як це могло статися?
Ідіоти, що тут відбувається? Де моя вечеря?
Чесно кажучи, босе, ми не знаємо.
Ми виходили на кілька хвилин, гадки не маємо, що сталося.
Не кажіть дурниць. Я знаю, що ви все з'їли. Геть із мого дому!